Я так розумію, що перше засідання Верховної Ради для вас дуже хвилююче. Напевно, так ви хвилювалися, коли, я навіть не знаю, коли перша дитина народжувалася.
Це була подія, звичайно. Горілку чашками пив. Звичайно, є певне хвилювання, але кажу, мені найголовніше зараз побачити, що за люди, з ким можна працювати, які можна в союзи вступати і так далі. Ну, а зорієнтуємось, тоді буде вже все видно.
Напередодні вступу у права як парламентаря ви знялися для обкладинки, хоча і розумного, але глянцевого видання. Чи довго вас вмовляли знятися на обкладинку?
Вони до мене на фронт приїжджали в Піски і там фотографували, тому <laughs> все було природньо.
А як вам було позувати?
Ну, та прийшлось, прес-служба примусила наша.
В одному з інтерв'ю ви згадали про те, що ви виступаєте різко проти сексуальних меншин в Україні. Ви будете ініціювати закони як парламентар, на кшталт, які приймали в Росії проти пропаганди гомосексуалізму?
Зараз це не на часі, йде війна і треба займатися військовими питаннями. Я не виступаю там активно проти сексуальних меншин, раді Бога, хай сплять з ким хочуть. Не про то йдеться. Йдеться про те, щоб не нав'язували вони свої правила, так би мовити, ну, людям з нормально орієнтованим і все.